От така, бачите, вийшла. Отака. Тут м'ясо, два види м'яса, це швагро, ну і мені. А рибу готовили. А який гарний толстолоб. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як в нас скоро Новий рік, свята, швагра, він коптить, я трошки дав свого, так як в магазині дорого, хоч трохи покоптити, бачите, отаку гарну колбасу. Бачите, отака гарна колбаса. Пахне добре, копчення. Ну і трошки риби. Колбаса сьогодні, а риба завтра. Риба скумбрія в магазині сто тридцять — сто сорок гривень кілограм, а копченої, це морожена, а копченої двісті сімдесят і триста з плюсом гривень. То ми так, для, як внуки люблять, ну і так, як сім'я велика, ми купили. Та й думаю, щоб не скоптити, як кожен рік ми коптимо собі. Робив сам теж колбасу. Колбаса в мене була з, бачите, тут м'ясо, два види, два види м'яса, це швагро. Кожен рік сам собі копти, ну і мені. М'ясо зроблене в мене відео є, ссылки є відео, я часто спільноту кидаю, як я роблю. До цього даю тільки сіль, даю часничку, це даю для смакоти, як то кажеться. І перчик. От така, бачите, вийшла. От така. Що два види, бачите, тут трошки з говяжим є, а тут є сама свинина. Сам фарш і сам, як говориться, рубаване м'ясо. Тут так само, тільки трошки є говядина. Ото швагро зараз.
Тільки шкода, що смаку і запаху не передає.
<laughs> Добре. Хотів, щоб мене швагро зняв так Вова. Я що, що тут теж є, а то тільки говорю. О. Завтра будемо ще рибу. І на, на вечір я вам просто покажу рибу. Вимурване от таке. Хотів вдома, бо в мене є м, від смоки вдома е, таке зроблене, як то кажеться, прийшло нам прошлий рік, я показую свої відео, але стояти, якщо стоїть швагро, то думаю, його трохи е, дати йому таку роботу. Цілий день треба стояти, це з самого рання аж до вечора. І він мені, бачите, зробив. Колбаса скоріше, а рибу треба разом не, не зробиться, тому що рибу треба е, менше вогень і за нею слідкувати, щоб не пригоріло. І вона, звичайно, не гарячого була, а трошки холодного копчення. Зразу кажу, і багато влізе.
І ще раз доброго дня. Це вже я на другий день знімаю. І бачите, в нас сніжок помало. І, як я вже говорив, буду показувати вам копчення риби. А який гарний толстолоб. Це в швагра. Ну і риба. От така, бачите, вже до копчення сказали приїхати, бо вже готова. От така сто тридцять сто сорок морожена, а двісті сімдесят триста копчена. Можна самому. Не дуже велика, як то кажеться, часу. Хто тим займається? І вогонь тут вже треба помаліше, бачите, як колбасу можна положити. Ну, це регулюється, звичайно, положити з краю, риба вже в кінці. І вже, бачите, вогонь з краю, і воно собі помаленьку горить, коптиться. Е, ну і тим самим і воно, як то кажеться, і там жариться, париться, вариться, все в кучу. Е, дрова переважно йдуть вишня, черешня, грушка, яблуня. Якщо вільха лісові, переважно такі дають. Наготовили собі, у них є, бачите, в запасі, я в запасі. А тут вони помалу так коптять. А рибу готовили, розморозили, почистили, посолить, поперчить. Якщо ще є у вас коріандр сухий зверху, перцю, солі. Ну і можна різних таких на, на любителя чи зробити собі. Не замочуванням, роблять і замочуванням. Я робив цього року не замочуванням, прошлий рік замоченням. Замочував, в, до кучі давав, потім воно настоювалось. І непогано. Так само, як я робив цього року з такої рибки, робив сельодку. На літр води, там дається три столові ложки солі, ложку чайного цукру, Перчик, там п'ять-шість душистого, тепер гіркого перцю два. Теж той самий коріандр, ложку малесеньку, меленого можна кинути. І це зварити в літрові, а потім холодною водою залити, просто-напросто залити. Ще там дається з дві-три е, гвоздики. Залити ваш, вашу рибу нарізану кусочками. І ви знаєте, дуже смачна. Я вже пробував, дуже смачна. Ну, це я так, щоб дешевше, кажу вам, е, обходилось. Но кожному, як то кажеться, своє. В прошлім році Різдво тут було сьомого, цього року році, бачу, перейшли на двадцять п'ятого. Ще раз кажу, це кожному своє. Головне не їсти один другого, а вірити в нашу перемогу. Ну і жити дружно. Тому що воно, бачите, кожна людина старається, щоб звичаї хоч підтримувати, так як взяти тут раніше. Та й зараз е, півде, той захід, е, більш такі північні областя, та й, я не скажу, і південь-схід, е, то там все, все рівно свої обичаї е, підтримують, але тут було більш масово, е, більше робили, більше готовились. О. А так, будемо чекати, будемо, хочемо, звичайно, щоб була цього року перемога. І ми повернулися всі додому, жили. Але, бачите, думали рік, думаємо другий, а коли настане, я думаю, що може в двадцять четвертому році і це буде. Так хочеться всім нам. Це хочеться всім нам. А тут рибку, ну, маленька коптиться риба, риба непогана. Вийшла і прошлий рік, і цього року. Так само і м'ясо коптять люди. І коптять все, як то говориться, хто, хто що може, кури, все м'ясо, м'ясне. І дуже багато передають хлопцям, хто зарізав кабана, передають хлопцям на, як то говориться, на передову, на фронт, дехто з рідні і так не раз вже пересилали посилки, так як маємо вояку, і не одного, звичайно. Ну, що маємо, то маємо, але чекаємо перемоги. І надія все на наших, наших хлопців. Всім здоров'я, як завжди в Україні перемоги. Ну і до Нового року, а там подивимося. До побачення.